Дорогі брати та сестри, сьогодні в цей день і в цей вечір, як ми розуміли, що в Україні йде зараз війна і вже якраз на порозі стоїть 24 лютого. Річниця цього дня, коли почалася в Україні війна. Хотів сказати вам те, що ми повинні долучатися всією країною до молитви і поклонятися нашому Ісусу Христу. Цей день для мене і для вас уже 24 вранці ми знали, що пішла війна. Почули перші звуки вибухів, почули перші звуки сирен. Я розумію, що всі церкви, Всеукраїнський союз церков Євангельської християнських баптистів просимо у Бога захисту, перемоги і відраження для нашої країни. Я не думав, що отак може статися війна в Україні. Я думав, що ми зможемо долучатися до всього наших Всеукраїнських союз церков нашої України, і вони зразу з нами стають на молитву 24 лютого, що ми всі разом молилися і просили Бога захисту і на цей день ще, і на завтрашній. Як розуміючи, що 24 число – це річниця, найближча річниця повномасштабного вторгнення Російської в Україну, річниця Великої війни за волю нашої батьківщини. Як християни ми маємо цей день зустріти в молитві і пості. Також, звиняйте, я буду казати дуже повільно, буду швидше казати. Також благодарю для додаток для наших звичайних молитв. Молитва 24 лютого в наших монастирях і соборах, храмах та всюди, де і для кого буде також.
помливість протягом дня звертати молитву, щоб цей час для мене і для вас був особистий, щоб ми мали дуже щасливе благословіння, щоб ми мали благодать цю. Я хочу сказати, щоб Бог наш час оберігав, і пусть ця війна закінчиться, і пусть ми будемо всі разом зустрічати цей день з миром і зустрічати з миром та благословенням. Пусть вас цей час благословить Господь. Не забувайте долучатися 24-го в молитві та в пості. Запрошую вас долучитися 24-го о 10 годині ранку. Наша команда недільної школи міста Кременчука розпочинає онлайн-цепочку, на яку в любую хвилину ви можете, в будь-який час ви можете стати і помолитися. Наша недільна школа міста Кременчука запланувала, що ми будемо онлайн проводити цю молитву, щоб Бог нас оберігав. Пусть вас Бог благословить, і ми разом йдемо з вами до перемоги, з Богом все буде добре. Я вірю, що Бог нам допоможе і закінчить цю війну, і ми будемо радіти з вами, співати і прославляти Його ім'я. А ми вже завтра зустрінемося з вами на онлайн-молитві, будемо молитися та просити захисту у Бога. Дякую, що ви були з нами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, підписуйтесь на Instagram і підписуйтесь і заходьте в наші групи, це Viber і Telegram. В Classroom є, і є на сайті, ви можете побачити теж те саме, що і ми виставляємо на YouTube каналі. Пусть вас благословить Господь, а йому вічна слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.